Дозвольте бути корисним, пане командир. Що тобі треба?
Та що дай?
А що дати?
Гімна, блядь, напало.
Ну, бля, гімна ти можеш сам дати.
Та дай, блядь, за бумагу.
Так нема в мене бумаги.
Отпускай в отпуск.
Отпускаєш в отпуск?
Да, можеш іти.
Да.
Отвечу на часто задаваемый вопрос, почему нам важно получить результат на поле боя именно до лета. Все достаточно просто. Летом в Украину начнется поставка миллиона боеприпасов по чешской инициативе. Также летом у Украины уже будут истребители F-16 с обученными пилотами. До лета, скорее всего, им выделят 60 миллиардов, на которые они получат охуеть сколько вооружения. Ну и, наконец, к лету у них будут результаты мобилизации, то есть люди. Это означает, что этим летом мы начнем получать пизды. И я имею в виду не просто пизды, а такой пизды, какой мы еще никогда не получали. На поле боя нашим войскам будет казаться, что они не против украинцев воюют, а их просто ебет сатана. Поэтому я не устану повторять, что мы мирная страна и всегда были открыты к диалогу.
Политика масала? Масала?
Это уникальное изображение удивительного существа. На дракона оно не похоже, скорее это волк или кабан. Ничего подобного нигде в мире больше не обнаружено. Но есть версия, что мистический зверь дожил до наших дней.
Пошел в наступ нахуй.
Потому что и по сию пору в Кобяковом городище продолжают исчезать.
Вот все, кому освобождение док давать надо, блядь.
О, блядь, літуча миша, нахуй, йобана в рот.
Його там звільнення, блядь. Чуєш, ти буде направлення.
О боже, Сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Та лише Сакура!
Ты мне камера поломала.
Дураки.
Одного дай.
Копыта.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Що? На, короче, неси, короче, понял? Туда над Кремлем, як будеш пролітати, короче, в'їбеш обязательно, добре? Бери, братан.
Доброго дня, діти! Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава!
Як ви добре вчитеся?
Вчимося, вчимося, переживаємо, що в армію нас взяли.
Да? Будеш гарно вчитись, візьмуть.
Дякую. Снайпер.
Ми зараз перевіримо наших. Будь ласка. Це перший клас.
Белка, блядь, 10 минут пройшло, блядь. А це ти така молодець, блядь. Ну ти молодець, конечно. Що, одненький тільки? Чи ще буде, блядь, ёб твою мать, що ж з тобою робить, блядь? Що ж ви, блядь, всі лізуть рожать до мене або дітей приносять, а потім всю жизнь живуть у паровоза, блядь.
Прикольний.
Что белка быстрее, чем это. Покажи.
Белочка.
Одного только?
Пока да.
Та видно, що ж буде щось, блядь.
Так все, не пугайте ее.
Да, все, хай.
Так, якісь шуми пусто. А, ой, хтось летить, наверно, наші. О, блядь. О, ёб твою мать. На Москву куда? На Москву? Москву! А сейчас отак їдеш, отам за красным зданием налево, потом направо, направо, і тобі ще 1000 кілометрів, поняв? Давай, удачі!
Я спрашивал, есть, они говорят, нету.
Отак тирять ковбасу у нас.
Чуєш, командир, не рви так коробку, акуратніше їсть.
Мужики, яку піцу будете?
Піцу по-чикагськи.
Піцу по-чикагськи, понял. Одну, дві, одну.
Одну. Слухаю вас.
Одну піцу по-чикагськи.
Минутку. Прошу.
Заєбісь. Дякую.
Штаті есть, понял? 400 котів, блядь. 600 собак, блядь. 700 щурів, блядь.
Утки, блядь, в наушниках.
Ну сейчас десь должны подлететь на цю невесенню ротацію, блядь, утки, понял? Ці чирки і лиски, блядь. Ми їх всіх хуярим біологічним оружием, понял? Каски їм, шльоми ці вдіваємо. І вони всі піздують на вас туди, блядь. Плюс-мінус, ну, судя по техніці, десь день-два вони будуть у вас там, блядь. І ви, якщо що, то біжіть там ці вашани, хто там, блядь, не сібався з України, вашани біжіть, бо вони будуть забігати, всіх кусати. Кого вони кусають, вони вмирають. Але, повір, якщо вони вкусили і ти вмер, і вони за ногу тащать назад в Україну вас всіх, сука. Бо нам пшеницю треба садити і треба дохуя перегною, блядь. Що? Алло. В машині окно, якщо ти в машині сидиш, то окно закрий, бо вони ж кончені, вони пригають в окна, поняв, вони можуть через воздуховод залізти, поняв? Ну, там вони кончені, вони треновані так, що їбануться, ці собаки, коти, блядь. А ми ж, а якщо ви не проїбете, то ми до вас десь в квітні лелек відправимо, тоді вам точно пізда, блядь.
Типа сообразительный.
А лелека ледь зважить 20 кілограм, якщо даже падає, сука, дом хуяра сразу под ноль, блядь. Та я що... Собака чуть не напала? Ну це проверка, поняв?
Це ДРГ,
Це ДРГ, поняв? Ходять, перевіряють вас, сука, як ви будете реагувати на цю хуйню.
Вызываю мозг, блядь.
Лучше їдь додому, Вітьок, блядь, ну нахуй не надо. А потом мы ще ластівок запустимо. Ну, короче, пизда вам, блядь. А щуки, судаки зайдуть, сука, з Дніпра в Обь, потом в Лену, поняв? Перепливуть на Астрахань, отріжуть вас от Урала, нахуй, і запиздують вас отсюда з Неви, блядь, отсюда запиздують всі з той сторони. Так я вам придумав вже, можеш передати цьому очкарику, який кожен вечір там піздить оцю хуйню, тему йому скинуть. А дивись, чувак, у нас ще є моль, таракани, блядь, у нас ще дохуя чого є, блядь. Ми не будемо вже солдату тратити, будемо чисто, блядь, воювати нахуй цими млекопитающими, понял?
Муравьи, мудаки, блядь.
Моль приїжджає, прилітає, всіх з'їдає, нахуй. Не то, що шуби, вас просто з'їдає всіх, блядь.
Артерию перекусывают.
Лучше їдь на Україну, поступай в тероборону. Давай. Давай, Витек. Давай, пока-пока.
Серый, давно секса не було. Через те девочек можна порішати?
Можна. Три золотих.
О, даже якраз є.
На тебе Машу і Аленку.
О, які солоденькі.
Солоденькі, а як?
Знаєте, дітей завжди в дитинстві страшать бабайкою або чубакою якоюсь. Я його знайшов. Піхота.
Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.